Отож, колеги, нарешті ми дісталися до фінального кінця. Як вирішити проблему централізації Crypto? Гостра проблема крах FTX. Добрий день, друзі, ми з України. І з вами, як завжди, на зв'язку ваш дружелюбний містер Атлант. Усім привіт! У цьому відео ми продовжимо вивчати проект Primex Finance. Якщо конкретніше, то в минулих випусках ми пригадаємо, впевнений, що кожен знає, адже ми розглядали таке глобальне питання: гостра проблема централізації та рішення через DeFi та Primex. Та як вирішити проблему централізації Crypto, на що ми звернемо в цьому випуску власне нашу увагу. Отож, давайте вияснимо це питання та розберемося детально. Поїхали! В минулих випусках ми детально розібрали 4 досить важливих питання, а саме: не ваші ключі, не ваші монети. Чому відсутність самостійної опіки над вашими коштами може призвести до руйнівних втрат? Що трапилося з FTX та які наслідки справи FTX? У цьому ж випуску ми продовжимо отож. Як вирішити проблему централізації Crypto? На щастя, команда Primex уже має готове рішення проблем централізації криптовалюти. На відміну від сервісів CeFi, протоколи DeFi, такі як Primex Finance, розроблені для управління їхніми спільнотами через децентралізовані автономні організації DAO. Керують своїми екосистемами децентралізовано та пропонують користувачам рішення, не пов'язані з опікою. Замість централізованих механізмів транзакцій поза ланцюгом і кастодіальних гаманців, децентралізовані фінансові протоколи використовують розумні контракти та транзакції в ланцюзі для роботи своїх платформ. Все прозоро фіксується на блокчейні. Ви навіть можете перевірити і переглядати перевірки зовнішніх аудиторів, код, баланс гаманця, наприклад, останні транзакції, підтвердження резервів і багато інших важливих аспектів діяльності екосистеми DeFi. І повірте, це дуже і дуже круто. Випливаючи із цього, найважливіше те, що розумні контракти гарантують відсутність посередників у транзакціях DeFi. Це відрізняється від послуг CeFi та децентралізована компанія сприяє переказам між користувачами як фінансовий посередник. Підводячи підсумок на Primex та інших децентралізованих фінансових платформах. Перше, ви повністю контролюєте свої кошти. Друге, кошти, які ви внесли на платформу DeFi, зберігаються прозоро та безпечно в смарт-контрактах, які ви можете зняти в будь-який час без будь-яких обмежень. Третє, вам не потрібно довіряти будь-якій особі чи організації для управління своїми коштами. Четверте, ви керуєте протоколом разом із іншими користувачами замість централізованої компанії. П'яте, ви можете перевіряти та контролювати гаманці, код і активність проєктів DeFi. Ну і, звичайно, шосте, ви можете торгувати, позичати, знову ж таки, позичати, інвестувати та отримувати прибуток і брати участь в інших видах діяльності без будь-яких фінансових посередників або будь-яких інших форм посередників. Отож, наступне. Яким чином Primex виводить децентралізацію на новий рівень? Я вже не один раз говорив, що самоохорона та децентралізація є двома основними цінностями, які Primex сприймає дуже серйозно. З цих причин ми гарантуємо, що користувачі не наражаються на ризики централізації.
Замість централізованих серверних модулів Primex використовує лише децентралізовані компоненти для роботи своєї екосистеми. Для прикладу, наприклад, журнали замовлень CEX і деякі DEX, які використовуються для узгодження замовлень трейдерів, замінені децентралізованою мережею зберігачів, які відповідають за виконання всіх автоматизованих угод на платформі. Це включає ліквідації, а також ордери Stop-Loss, Take Profit і Limit. Крім того, кредитори можуть ефективніше керувати своїми ризиками на Primex з допомогою Credit Buckets. Кожен сегмент має власний набір правил і параметрів, які визначають рівень ризику, які можуть прийняти трейдери, активи та кредитне плече, які вони можуть використовувати для своїх позицій, а також інші аспекти. В чому полягає найважливіший момент для трейдерів? Найважливіше те, що на відміну від платформи кредитування DeFi, трейдери можуть використовувати кошти, які вони позичають у кредиторів, виключно для маржинальної торгівлі через протокол Primex. Розумні контракти несуть відповідальність за забезпечення цього та інших правил Credit Buckets. Будучи повністю відкритими брокерським пробач, Льоша заново. Будучи повністю відкритим брокерським протоколом DeFi Prime, який не підлягає зберіганню, Primex виводить децентралізацію на новий рівень. Щоб вирішити проблему централізації в галузі, забезпечити безпеку коштів користувачів і захистити учасників екосистеми від руйнівних подій, таких як крах FTX. Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. Був радий бути вам корисним. На зв'язку був містер Атлант. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!